Перед тим, як переглянути відео, дуже дякую за такі коменти. Їх приємно читати. А ще це відео появилося тільки дякуючи, можна сказати, у цьому коменту. Людині було цікаво, як пограти. І я зараз покажу вам короткий гайд, як це можна зробити з України. Тому ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я нікого не примушую, просто нагадую, може, хтось забув. Це дуже допомагає розвитку моєму каналу. Вже тільки за останній тиждень у мене прибавилося більше 10 підписників. Я знаю, що це дуже мала цифра, але по факту мені дуже цікаво читати, бачити те, що тут люди живі, вони щось пишуть, спілкуються, питають і так далі. А тепер до відео. Всім привіт! Зараз я вам покажу, як без покупки закордонного аккаунту, там турецького, англійського, американського і так далі, на свій рідний аккаунт додати Throne and Liberty без всяких махінацій. Так, відкриваємо в браузері дві вкладки. Це в мене звичайна моя вкладка і вкладка з Throne and Liberty. Товар недоступний в вашому регіоні. Далі ми включаємо VPN. Європа. Заходимо в любу гру, якусь за гроші. Наприклад, Ghost Tsushima.
Rated M for mature.
Тихо. Купити. Не переживайте, нічого купляти не треба буде. Це просто далі йде. Країна Україна. Отут є справа. Вибираємо Нідерланди. Нідерланди. Зміна країни. Так, тепер перекинулася ця гра, ну і аккаунт на деякий час на Нідерланди і ціни в євро. Тепер ми заходимо на сторінку з Throne and Liberty, на яку заходили до цього. Або можна ще раз, хто там не бачив. Throne and Liberty. От в Steam. Заходимо. Все. Тепер ця гра відображається у вас, тому що у вас аккаунт рахується ну, в Європі, так сказати. Натискаємо "Запитати доступ". Вітаємо ви в тестуванні. І тепер можна грати прямо звідси. Просто через цю саму сторінку натискаємо "Грати". Так, Steam інстальовано. Відкрити Steam. Прийняти. Але єдиний мінус — це потрібен VPN. Якщо ви маєте якийсь безкоштовний VPN, то, думаю, він вам поможе вибрати Європу.
Що я можу вам порадити, це не реклама, я просто користуюся сам програмкою ExitLag. Якщо б чому не рекламу, тому що раджу купляти коди для цієї програми в FunPay. Там набагато дешевше виходить, ніж купляти через саму програму. Якщо ви не знайдете іншого ніякого VPN. Там продаються коди на місяць часу, ці користування цією програмою. Десь в самій програмі коштує щось 6 з чимось євро, а там можна купити за 4, 4,5, якось так. Зараз секунду, не вона перевірить. Так. Програма ExitLag. З цього ми поки що вийдемо, з Throne Liberty. Програма ExitLag показує, як настроїти так, щоб воно Throne and Liberty працював, тому що не завжди чомусь воно підключає. Значить, показую з самого початку. Робиться оптимізувати гру. Пишете Throne and Liberty. Далі воно просить вибрати сервер. Вибирайте сервер ручний, Європа. І, ну, треба пробувати. Деколи пускає на третьому, деколи пускає на шостому. Я зараз виберу третій, допустимо. Далі, саме головне, щоб воно бачило гру. Заходимо сюди, ставимо переправляти підключення, цю галочку. Ставимо, у вас на початку буде отак 2, 0. Ставимо 4 і ці два маршрути, щоб було 2, 2. О, і прийняти. Все. Після цього ми запускаємо гру. Так, ExitLag написав, що запуск Throne Liberty, значить, воно гру побачило. Може, не всім потрібно брати VPN, може, в когось запуститься без VPN. Головне, щоб ця кнопка засвітилася фіолетом. Якщо потрібен VPN, вона буде горіти сірою, і ви не зможете на неї натиснути. Ну, мені чомусь потрібен VPN. Може, воно не випускає без нього. Менше з тим, зайти. Так, ну і по суті все. Воно зайшло в гру. Зараз я буду створювати персонажа. Вибираємо сервер. Європа 43. Це ми все скіпаємо.
The Star of Sylaveth. It is said to be the seal.
Так, візьмемо якусь дівчину, щоб швиденько зробити. Так, ну замутив якусь таку дівчину. Start game.
Ну, я не знаю, чи варто проходити далеко, але показую. Персонаж створений, гра почалася. Зараз буде з ним битва. Покажу вам ще саме бій, що все працює. Ну і все, по суті. Так що якось так. Кому поміг, кому помогло, хто тепер може грати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах, чи помогло, чи треба купляти якийсь турецький аккаунт там і так далі. І дякую за перегляд.